Якщо ви були в Буковелі, то напевно коштували запечену картоплю, яка, кажуть, коштує двісті п'ятдесят гривень за картоплинку. Я в Буковелі ніколи не була, але картоплю ми можемо приготувати і вдома. Беремо велику картоплю, добре миємо, бо будемо її запікати зі шкіркою. Кожну картопельку загортаємо у фольгу і відправляємо запікатися на двісті градусів до готовності. У мене картопля величенька і пеклася майже півтори годинки. Поки запікається картопелька, готую начинку. триста грам печериць кришимо дрібненько і всмажуємо з цибулькою до готовності. Сіль і перець додаємо за смаком. Потім додаю дві столові ложки сметанки. Треба додати у міру, так, щоб і не сухі були, але й не плавали. Поки жаряться грибочки, приготуємо ароматне масло. До ста грам м'якого вершкового масла додаємо чесничок. У мене невеличкий, додаю п'ять-шість зубочків. Його розмішую, ммм, яке ж воно ароматне! Провіряємо дерев'яною паличкою готовність картоплі і збираємо нашу страву. Обережно гарячу картопельку розвертаю та розрізаю вздовж навпіл, не дорізаю до кінця і злегка розминаю вилочкою серединку. З фольги роблю невеликі човники. Можна трішки картопельку підсолити та поперчити. Та додаю по чайній ложці нашого ароматного масла. Трішки викладаю натертий сир. У мене моцарела, але підійде будь-який. Тепер щедро на кожну картоплинку викладаємо нашу грибну начинку. На самий верх викладаємо наш натертий сир та ставимо в духовку буквально на декілька хвилин, щоб розплавився сир. Дуже смачна в гарячому вигляді. Вона просто тане в роті.